Вітаю вас, друзі! Вітаю! П'ятниця, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко. Ну що? Пішли розноси, пішли розгони, пішло все, коментарі, пости, пішли там будь-які висловлювання, все, президент Зеленський, його більше не оберуть, всі ті, хто за кордоном, не будуть за нього голосувати, а якщо навіть повернуться в Україну, то все одно не будуть за нього голосувати. Ну і що? Ну, пункт номер один. Президент Зеленський Володимир Олександрович, він не скаче, як якийсь інший старий за рейтингами. Я казав неодноразово. І ось і ще раз повторю, що 90%, що президент Володимир Зеленський на наступні вибори не піде на другий термін свого президентства. Просто не піде. Пункт номер один – це те, що він обіцяв не йти. Пункт номер два – що треба перемогти у війні. І ось це для нього головне. Розумієте? Головне. Не заявити, що я йду в президенти незрозуміло коли. Не носити пасквілі, да? Погані про Україну. Не думати про свій рейтинг, як вони пишуть, що він думає про рейтинг. Ні, він підписує закон про мобілізацію, він воює, він їздить на фронт тоді, коли немає озброєння, щоб почути все. Він займається державою. І він займається тим, щоб нам, громадянам держави, було комфортно, класно жити в майбутньому, щоб ми перемогли оцих кацапських нелюдів. Ось чим займається президент Зеленський. А інший президент, колишній, як себе називає паханом і всім остальним, він займається рейтингом. Він не голосує за закон про мобілізацію, він не заголосує за передачу грошей воїнам ПДФО. Він призиває бити по всім телевежам в Україні <laughs> Російську Федерацію. Його друзі призивають, його піддані призивають по це бити по всім українським державам. Це щось неймовірне. Я знову кажу, СБУ АУ, ви де? Ви де СБУ? Ось хто гониться за рейтингами. Тепер, друзі, він ще тоді не підтримав ТРО і тепер не підтримав тільки своє ТРО. Я вже казав, знайдіть мені бригаду, куди він возить своє так зване скарби. Ну, та ладно, друзі. Ми зараз потім поговоримо, після того, як ви підпишетесь на мій канал, поставите вподобаєчку, натиснете дзвоничок. Друзі, я буду вдячний будь-якій вашій допомозі, яка буде, знаєте, заключатися в тому, що ви поділитеся, розповісте людям, Розповсюдите, да? Напишете коментар, хоча з коментарями зараз біда, щось вони відключаються. Також донатам. Друзі, йдемо далі. Ми повинні приготуватися, і я повинен вас попередити, що на Лаврський Петро Порошенко зі своїми людьми готує три провокації: травень, липень, червень. Підемо по порядочку. Липень. Ні, з травня. Почнемо з травня. Травень, ну це ми вже обговорено, але її все-таки готують якось провести. Це день інаугурації президента Володимира Зеленського і потім нелегітимний, нелегітимний, нелегітимний. Це ми знаємо, до цього ми готові, але ми повинні ще раз собі усвідомити, що таке буде, і вони це будуть робити. Липень, що липень? Він уже зараз на Лаврській подають заяви на виїзд президента колишнього, як він себе називає, да, п'ятий президент або ще щось, Порошенка і його посіпак там Геращенка, Іонову, там Герасима, всіх він Клімпуш-Цинцадзе за собою знову бере. Він же хотів висудити гроші у України, що там по $1000 заплатив чи по скільки, я не знаю, що він там платив, 100 мільйонів він просив чи скільки, вже не пам'ятаю. Так от липень, він хоче виїхати за кордон зі своєю бандою. Для чого? Нагадую, в липні буде саміт в Вашингтоні НАТО-Україна, і він хоче вести туди всі свої пасквілі, всі свої скарги, всю своє ниття, і це ну, намагатися завадити будь-якому зближенню України і НАТО. Це правда, друзі. Він зараз робить все, щоб нам було гірше, гірше і гірше. Це липень. Не знаю, я не думаю, що його випустять в липні, і буде провокація, знову хулігани зрення лишають, Порошенка не випускають. Далі буде червень. Що червень? Червень тут взагалі унікальна річ. Не знаю, випустять того, хто має підозру про держзраду, чи не випустять, але чому він хоче? Ну, що в червні буде? Що в червні буде в Сполучених Штатах? Вірно, друзі, ви вірно сказали, в червні заплановано і буде офіційне делегування ну, <laughs> Дональда Трампа як кандидата від республіканської партії на президентські вибори 24-го року. Ну, висування буде Дональда Трампа. Да? І Петро дуже хоче потрапити на цей форум, да, на цей так званий з'їзд, хоча це таке буде масове мероприятие, і він хоче там бути. Да? І він хоче засвідчити особисту відданість Дональду Трампу. Ну, він вже потихеньку, ну це їхнє Розумієте, це їхня сутність продавати, здавати, міняти, обманювати. Він же ж кланявся Байдену, Байден його зараз тримає, щоб його не посадили. Зараз у всьому, ось чому не сидить Порошенко? Байден. Все, я далі не хочу. І ось він хоче потрапити і власноручно завести чергові пасквілі, роздати, віддати, сказати, нагадати в Сполучених Штатах, як його зрення лишають, як він поганий, як його, ой, що з ним роблять, да? Ой-ой-ой-ой. Ну давайте будемо сподіватися, що його не випустять, і це гарна буде традиція, що його не випустять. Ну і друга, якщо трапиться така якась радість або щось незрозуміле, його все-таки випустять, ну не факт, що він попаде туди, да, на цей форум, що якось він зможе, або якщо і зможе, буде десь там далеко-далеко стояти, ніхто ж йому там ні слова, нічого не дасть. Але там є туалети, друзі. Ось те, що я хотів сказати спочатку, але не сказав, він вже давно порадився з Юлією Тимошенко, записався, переписав, як біля сортиру спіймати Трампа. І ось він буде там чергувати, друзі. Але це я хочу вас попередити, це провокація. Він буде кричати: не випускають, не випускають, кращого гетьмана, кращого колишнього президента не випускають нікуди. Ми повинні до цього бути готові, ми повинні цьому протистояти. Друзі, я хочу щиро подякувати за вашу допомогу, за те, що ви надаєте донати, Кулініч Віра, Лазебнік Микола, Барані Мариночка, дякую за донати, за посилки. Хтось учора 19:22 Монобанк, Демків Тетяна, велика подяка вам, Таня, Ткаченко Лариса канал, особиста подяка для каналу Лариса. І Міщенка Тамара на канал. Велика вам подяка, Тамара. Друзі, я ще раз дякую за ваші посилки. Ввечері ми про це також поговоримо. Про коментарі. Заходьте, вони самовільно чомусь у мене відключаються. Я їх включаю. Пишіть, хто захоче, ставте вподобайки, допомагайте каналу, тому що, бачите, коментарів нема, відключення йде і переглядів стає трошки менше із-за цього, але вже технічна служба працює Ютуба. Друзі, всім, всім, всім до вечора. До вечора. Ми разом, ми переможемо. Україна переможе.